Дякую. Наше товариство Чорноморське гайдамацьке з'єднання давно в екологічному русі. Тут всі ми один одного добре знаємо. А стосовно цих от перегонів на позашляховиках, вперше особисто я і наше товариство зіткнулося з цим у 2006 році на Куяльницькому лимані. Це було на початку червня. Я підкреслюю початок червня, якраз сезон, коли молодь птахів і рослини ці унікальні, які навколо лимана. Позвонили мені казаки наші, які там живуть прямо біля самого лиману, кажуть: Сергій, тут щось неймовірне робиться. Купа джипів, чи фільм знімають, чи що. Ми приїхали, почали розбиратися. На жаль, не до честі українських журналістів і одеських в тому числі, всі телеканали там ввечері розривалися там такими фанфарами, ой, як класно на джипах. Ну, тоді був Червоненко Євген міністром транспорту, і він прикривав ці всі питання. Бо ми підійшли з хлопцями, почали розбиратися. Кажу, ви знаєте, куди ви взагалі приїхали, що ви робите? Ви що, чморіли там, накурилися якоїсь коноплі чи що, як то кажуть. Вони, у нас всі дозволи є. Ну, ми почали розбиратися, я викликав тоді ще інспекція, Державна екологічна інспекція була, ну, вміняєма, на відміну від нинішньої ситуації, де сидить пройдисвіт один і її очолює в Одеській області, завдяки якому і нищився Куяльницький лиман, і не тільки йому одному там. Тоді був, забув його прізвище, сам начальником інспекції, Локотько Юрій Євгенійович. Він в вихідний день приїхав, ми проїхали по всій цій трасі, все це засняли, де що до чого. Почали, ну, наше з ним розслідування. Знайшли цих організаторів. Вони спочатку не зрозуміли нас, вони думали, що ми там якісь з іншої планети спустилися. Але все-таки прокуратурою була відкрита справа кримінальна, потім ми їздили з представниками прокуратури, значить, і підраховували збитки, нанесені природі. Тобто поламані кущі цього лоху сріблястого, у нас в народі його називають дика маслина, поламані кущі глоду, попереїжджені джерела, які підпитують Куяльницький лиман, знайшли подавлених птахів, малюків, все інше. Воно тягнулося дуже довго, десь роки півтора це слідство. Ну, я не знаю, чим воно закінчилось. Більше прокуратура нас не, ну, мене особисто не викликала як свідка, як одного з ініціаторів розслідування цього. Ну, слава Богу, після того перестали їздити по Куяльницькому лиману. Зараз окремо там, буває, виїжджають машини, вони В цій ділянці, де під Лузанівкою, там зараз лиман відійшов дуже сильно, вони там собі їздять. Ну, там не організовані такі моменти, там як частники. То було організоване ралі з флажками виставленими, з трасами, з маршрутами, там швидка допомога стояла, пожежники. Ну, ми просто в шокі були. Єдиний одеський телеканал СТВ показав сюжет, який називався «Свинство на Куяльницькому лимані». У нас в архіві нашої організації є цей сюжет, там дуже чітко це все показано, як вони це їздять, і коментарі місцевих мешканців. Бо там навіть було дійшло до бійки, місцеві люди почали битися з цими. Люди прийшли відпочити на лиман. Тут їдуть джипи і кажуть, вон звідси. Ну, почалася бійка, міліцію викликали. Розумієте, навіть на такому рівні. Другий приклад був у 2009 році, це в Комінтернівському районі було.
Алло.
Значить, є там така ділянка, відтворена ділянка мисливського господарства.
Добре, а скажіть, може, мені
Там така зона і степ, і лісок, і ставочок там. І там вирішили, що там, хай воно там розплоджуються ті птахи і тварини і розходяться по районам.
А, ну добре, добре. Угу. Добре, добре.
Ми теж там, на той час ми робили кінні патрулювання там по Комінтернівському району, там по двоє-троє виїжджали вверх і там, що нам, як то кажуть, під копита попадало, то ми і тоді там і на сайт викладали, або якийсь ход давали цим всім справам. Тоді ми ще були цими громадськими інспекторами. Зараз ми відмовились через те, що очолює цей покидьок інспекцію. Ми просто, правда, посвідчення ми не здали, ми сказали, вони у нас лишаться, ми потім віддамо, коли нам продлить нормальна людина. <laughs> Продовжить. Значить, було там біля 100 машин, вони по цій лісосмузі, по всьому іншому почали їздити. Ми теж під'їхали і говоримо, що ви робите? Ну, там теж чуть до бійки не дійшло, нам прийшлося ще хлопців викликати і міліцію. Я зв'язався з районною адміністрацією. Почалася розкрутка, розслідування цього всього, так само, як і тоді. Але це було доведено до кінця. Вони сплатили штраф великий, була карна справа відкрита довго, потім її закрили, що там, ну, збитків їм дуже багато. Я так зрозумів, що, скоріш за все, їх знов покрив начальник інспекції. Чому я так говорю? Бо через пару місяців мені позвонив один з цих організаторів джипінгу, вибачився за скандал і сказав, що йому дали телефон в інспекції, і вони питають в нас, де вони можуть поїздити. Розумієте, ніби, ну, я говорю, їдьте в Мариновку, там є цей спеціальне місце.
Траса.
Він каже, ну, нам там не цікаво, нам цікавіше десь там. Я говорю, ну мінімум по старому виробленому кар'єру їздять. Ну не їздять там, де якась така історія. Тобто час від часу ці всплески бувають, коли по рукам <clears throat> Дає, от зараз по всій Україні пішло, що дівчата розказували, ця хвиля. Я не проти хобі людей, але це хобі не повинно утискати права інших людей і тим більше не нищити те, що нам дісталося, дай Бог нам його хоча б не знищити, хоча б зберегти в тому вигляді, якому нам дісталося. Тому, я думаю, зараз дійсно треба все підписувати, що ми тут говоримо, у всі інстанції бити і на упередження робити. Я думаю, що одна з причин, що мало так журналістів, саме через те, що немає факту знищення чогось, розумієте? І слава Богу, що нема. Добре, що ми вже навчились якось це все на упередження робити, відслідковуємо цей інтернет-сайт і все інше. І наше завдання — це, ну, ця широка мережа, щоб між нами весь час обмін йшов інформацією, тоді буде нормально. І дякую за увагу.